Огляд замовлення, яке зараз їде до клієнта в Ходосів. Ось це машина завантажена. Зараз розкажемо. Це вишня умбракуліфера. Зараз поїде. Потім, ну, дерен елегантіссіма. Таких у нас тисячі є. 5-літровий контейнер. Це туя Mirjam. Копана з ґрунту. Лимончик шикарний. Далі барбарис Тунберга атропурпуреа. Їх багато, це просто довантаження буде. Ще сьогодні він довантаженням поїде. <clears throat> Далі. Тут у нас далі тис ягідний фастігіата робуста, метр 20, метр 40. Їх на полі у нас є. Далі плющ ірландський на бамбуках. Далі пенісетум хамелн. Тут клен Октобер Глорі червоний. Далі туя Брабант 2, 2,20. У нас їх декілька тисяч на полі, по ціні найкращій в Україні, в Київській області. Не треба вам везти звідкись здалеку. Тут лаванда, як гарно квітує. В трьохлітрових контейнерах там по 150 гривень. Пенісетум лисохвостний хамелн. Такі китиці, такі класні, красиві. Далі тис комований, кулі стрижені, вони спаковані транспортувальною сіткою. Блакитні ялиночки, вереси в трьошечках. Також це плющ ірландський, поні тейлс, там ковила, сосна гірська мугус, сосна гірська пуміліо, клен віяловий, червоний пурпуреум. Далі персик, якийсь тут окремо, тут магнолія джіні, так, і блакитний кипарисовик двохметровий, глаука, шикарна форма. Так, ще тут вишня умбракуліфера на штамбах, 4 штучки.